Добрий день, друзі виноградарі. От сьогодні подивився Володимира Маєра. Я завжди, завжди в нього вчусь, хоч він молодший мене років на двадцять, але хлопець цікавиться всім і робить це на сучасний лад. От я <clears throat> так кріплю сітки, затінюючи оцими прищіпками або отакими от біндерами. Ну, біндери дорогі, якщо ви можете десь там в якійсь конторі попросити, що вам принесли, а так купляти не дороговато, але тримають вони дуже добре сітку. Але я не про це. Майер показав нам сьогодні, як кріпити лози винограду. Ну, це в нього десять років, у мене не десять, у років п'ять, мабуть. От такі от кріплення. Так, зараз покажу. Оце ті, що він показав, це найкраще. Це найкраще, вони вже працюють у мене, ну, років п'ять-шість, мабуть. От дивіться, і він таки показував. На проволоку два міліметри, один і вісім теж тримають вони нормально. Оці самі останні купив, оці чорні купив. Так, вони теж тримають на проволоки, але вони не дуже зручні. Бачите, вони розташовані таким образом, що треба вигинати. Ну, але можна з ними працювати. А оці купив біленькі, я купив роки три назад, теж з Китаю, зараз я покажу ближче. Так, оці біленькі я не рекомендую, вони теж тримають. Ну, ще покладу отак. Ну, точно такі, як, як оці чорні, оці перші. Приблизно така ж конструкція, але вони тонші, з білого якоїсь пластмаси, бачите. І вони на другий рік починають відламуватись. Слабенькі відламуються. І це таке, що, ну, на рік-два і все, і треба вбрасувати. Ну, а оце я то, що показував, кріплення для затіняючої сітки. Оце все на сьогодні. Просто я теж рекомендую. Я <clears throat> під ящиком теж користуюсь. Перші проволоки, другу ще може, але зверху дуже зручно цими працювати. Як їх назвати, кріплення, защіпки або прищіпки, щось таке. Це все, що я хотів розказати. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв.